Просто це чергове нагадування про те, що ми живемо в світі, де минуле перекручують, де історію переписують, і це дуже важливо знати.
Минуле і історія – це абсолютно дві різні речі. Минуле – це те, що колись трапилось в якийсь момент часу. Історія – це те, що сконструювали стосовно того, що колись трапилось.
Угу.
І тепер питання. Хто сконструював, як сконструював, в якому соціальному і культурному контексті це сконструйовано. І тут ми говоримо про механізми, які використовуються для того, щоб формувати, так би мовити, да, оці простори пам'яті за великим рахунком. Тобто пам'ять – це соціальний конструкт. Якщо це соціальний конструкт, у нас є групові спомини, є колективні, у нас є ті, хто контролює, типу держава, у нас є ті, хто нав'язують певні спомини.
І нав'язування певних споменів – це дуже важлива історія. Особливо це важлива історія в прив'язці до війни Росії проти України, тому що одним із головних інструментів боротьби Росії проти українців – це нав'язування їм того, чого не було. Нав'язування їм того, що Росія не нападала, що Україна сама винувата, що це взагалі європейці підначують Україну воювати, і світ, і це війна Байдена, і взагалі НАТО могло напасть. Тощо, тощо, тощо. Це перепрошивання реальності, і для якогось числа адептів балалаєк воно так назавжди і буде. Але що гірше, так це те, коли над цим працює не очевидний ворог, а внутрішній ворог, який теж нашіптує певну реальність, надрочує нас на певні емоції, підсвітлює якісь явища, а якісь явища заперечує, і це називається інструменталізація пам'яті.
Сьогодні цю війну називають найбільш документована війна. І це велике щастя, тому що у нас є купа ініціатив, є купа задач, є купа акторів, які фіксують різну пам'ять, які зберігають різні матеріали, які творюють цифрові архіви, що є вкрай важливим. Бо тільки документи, тільки інформація є джерелом пам'яті. Але слід також сказати, що пам'ять точно стає політичним інструментом, і до кінця нашого з вами життя всі, без виключень, політичні сили, всі вибори президентів, все буде використовувати пам'ять про цю війну, ветеранів, цивільних, загиблих, як один з головних таких політично-мобілізаційних інструментів. І це означає, що пам'ять стане поле битви.
Угу.
І це означає, що пам'ять стане товаром, який продаватиметься. Науковою мовою це називається інструменталізація історії або інструменталізація пам'яті.
І насправді мене дуже сильно лякає оця історія з тим, що пам'ять стане товаром. Пам'ять стане товаром, який будуть викривлювати дуже задорого. І саме тому я не переходжу від цього формату, коли я використовую дуже багато цитат і відеоцитат у своїх етерах. І дуже часто у мене знімають монетизацію з моїх етерів, тому що я використовую якусь музику чи якийсь трек, я щось можу вирізати, але воно завжди залишається у моїх архівах і доступне для мене. Тому що, власне, ми бачили на прикладі 95-го кварталу, що я хочу підсвітити і що я хочу показати. І мені треба швидкий приклад, і я можу це показати. І саме цим і є дуже цінний продукт рагулів, тому що ви можете піти за іменем і знайти у мене на каналі якісь згадки про одного, іншого, п'ятого, десятого, і подивитися на їхню личину у різні періоди часу. Особливо важливо дивитися на личину тих, не хто проходить якусь трансформацію, комунікує її активно зі своєю аудиторією. У мене є дуже багато героїв, про яких я вже зараз не згадую, попри те, що я за ними слідкую, і у мене немає супервеликої до них довіри, але якщо бачу велику відкриту комунікацію стосовно того, що я змінилася, я трансформувалася, я зрозуміла те-то, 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 я пішов далі, я цього не хочу більше робити, та-та-та-та-та-та, і йде пояснення для аудиторії, це якась допомога для того, щоб аудиторія пройшла цей шлях разом з тим, хто трансформувався. Ті, хто цю трансформацію ігнорують, не озвучують і роблять вигляд, що завжди було інакше, про тих я завжди з радістю згадую, нагадуючи, що раніше було отак, зараз так і ніякої роботи над собою. Кошевой, привіт. Але це називають хейтом. І рекомендую, знову ж таки, оце відео вам дуже класне, у нього мало переглядів. Маю надію, що хоча б пару тисяч набереться, тому що варто думати про те, що роблять з нашою пам'яттю, що роблять з трактуванням історії і які загрози у нас є. І ці найбільші загрози будуть якраз після того, як завершиться війна і почнуть конструювати нові і нові реальності. І про конструювання реальностей, власне, в хороших рагулях. Але я не можу вас від остаточного детоксу, без остаточного детоксу залишити. І хочу порекомендувати вам ще одне відео, яке дуже напряму пов'язано з історією і з тим, як же ж нам не втратити, як же ж нам, тримаючись за історію, багатьом небайдужим, байдужих набагато більше, не програти у цій війні.
То, що історія циклічно повторюється майже рік у рік, і Ми маємо той багаж знань, ту інформацію, ту поезію, ті твори, які конкретно розповідають, що сталося. Ми маємо до них доступ, у вільний доступ, дійсно. І от маючи все це, всю цю інформацію, повністю оцей хід хронологічний, як нам зараз зробити, щоб от ця історія переписалась по-іншому, а не повторилась в копійку?
Постійно про це нагадувати. Постійно про це нагадувати. От ми намагаємось не відпочивати, скажімо, навіть так, та постійно нагадувати людям про ці чи інші речі. Тому ми їздимо, скажімо, там, ну, наразі ми там відвідуємо Харківщину дуже часто, тому я до Харкова і переїхав. Відвідувати ці громади, так, і постійно людям наживо навіть пояснювати якісь ці певні речі, тези, і вони їх чекають. Тобі навіть тобі не треба якихось певних зусиль докладати. Просто приїхати і сказати оцю от інформацію, про яку ми от зараз говоримо, про цю певну тяглість, про цю певну пам'ять. І воно відразу, ну, починає працювати, і ці люди вже іншим людям будуть переказувати це. Тобто ми зараз один одному маємо передавати, заражати один одного українськістю. Українців треба зцілювати, і зцілювати треба люблячи, тобто, а не калічачи по новій. Тобто ми понівечені. Тобто всі ми, хтось в меншій, хтось в більшій мірі. Тобто ми понівечена нація, ми маємо себе загоїти, собі себе вернути і самі себе маємо довжити. Зрозуміти це, що окрім нас, ми більше нікому не потрібні.
Окрім нас, ми більше нікому не потрібні, але самим собі ми дуже сильно потрібні. Самим собі тими спільнотами, які гуртуються навколо тем, що для нас важливі, ми одне одному потрібні, ми одне для одного підтримка, ми одне для одного любов, якої нам бракує і яка нас загоїть. Рекомендую Суспільне Чернігів. Онука загубилася, ну то підпишіться на Суспільне Чернігів. І там її продукт «Фабрична 12», в якому найкращі музиканти. Мені здається, що там не тільки музикантів запрошують, але ну, з того, що я пам'ятаю, ДахаБраха, Юлія Юріна. Ну, тобто, ідіть і підписуйтеся на класний контент, який загоює, який дає сили, який дає пояснення, що з нами відбувається. А тепер передостаннє відео, воно як анонс до того, що ви зараз побачите на хороших рагулях, і потім буде детокс-детокс.
Ну і власне, не знаю, чи це так, мені би на такій світлій ноті завершив, мені щось захотілося зачитати Плужника, такого трішечки зухвалого і про якийсь певний період. Ну, власне, що як в поезії карбувалася якась певна оця інформація і передані якісь певні часи. Так? Ну, от Плужник передбачив свій арешт і написав дуже короткий твір, і він дуже сучасний, звучить просто дуже круто, і щоб, я думаю, людям допоможе збагнути, хто такі наші вороги, як вони виглядають. Прийшов до мене чорт о другій ночі. Звичайний чорт, яким він завжди є, і в свіжий вірш, свої втопивши очі, спитав: «Твоє?»
Це дуже от, ну, <laughs> правда.
Блін, <laughs> це жесть.
Фух, ну, коротше, от, і воно, от, тобто, щоб збагнути якусь певну річ, щоб такого більше не ставало, щоб до тебе додому не приходили, плекайте своє.
У мене аж просто мурахи.
Це для вас написав Євген Плужник ці рядки.
Тож плекаємо своє, дізнаємося про своє, вивчаємо, загоюємо свої рани знаннями про те, що у нас відібрали.